Такі красні очі. Я теж красива?
Tam jeszcze
Ні.
komunikacja miejską
Що ні? Ага. Літо? Взагалі не холодно, тільки сходить сонце, да? Дивись. Ну? О, стоїть наш шаттл, я бачу. Як ти думаєш, який колір машини?
Ну, не знаю, або Kia, або інша. Який колір?
Яка колір?
А.
Людина не виспалася. Давай.
Синя або біла.
Я думаю, чорна.
Да?
Угу. А ви що думаєте?
Я знов червона.
А ви що думаєте? А, в минулому році була червона, а перша в мене була помаранчева. Є, є.
Yes.
Ти читала?
Кого?
Оце? Да.
Фраза, яка нас супроводжує.
Самому брати машину легше. А ти яку казала?
Казала сіру. А я казала білу.
White one.
Нарешті, нарешті в мене буде біла машина хоч тут.
Вона буде чорна. А в мене, блін, знову.
<laughs>
Е, прикол в тому, що вона не буде біла, вона буде чорна.
Ю... Юлія і К.
Коваленко.
Коваленко. <laughs> сорок три. А ну, розказуй, що там?
Тут є даже е, ця, бачиш, е, сніг, сніг чист.
Та. Чистілка? Ну ми ж взимку.
Подивись, це ракета вообще.
Йоу! Воу, воу, воу!
Обережно.
Красиво!
Бява. Бява а.
Може, яке небо позаду тебе гарне? Яка ти гарна?
Я вже, як это.
Я тобі вночі казала, що ти не красива, зараз кажу, що красива.
Ну.
Зразу шапку.
Да. Це ж
О.
я так собі це представляю.
Так, Юль, в тебе тут що написано? А в нас що?
Кія.
<laughs>
У нас Кія, кров. А це відео?
Да, да, відео.
Яка ти молодець. У нас Кія, кров і запачкана чемоданом хода.
Да, отакі вони реалії дівчачих подорожей.
Але що? Але це ж fashion.
Fashion, конечно.
Uh, don't worry, be sexy.
Сексі. <laughs> Все.
Як її заводить? Ой.
Технологія, я таких не знаю. О, сиденье подогревчик ляпс.
А у нас і там були. Почекай, треба підключити телефон. А як ми підключимо телефон, якщо він зараз знімає нас? Правильно, ніякий не підключимо.
Ну, сейчас підключу. Подогрев руля.
Це зразу он.
Off. А як нам її включити? О.
А з чуваком щось зараз побачимо.
U S B C also here, right.
Це нова пісня Teddy Swims і буде нова пісня нашого тріпу.
Я зараз ж... Ні, рає. Так це на пол.
Бачиш, підрулі.
Да.
Каже, keep your hands on the drive.
Так, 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 так. Нам же надо закрыть и открывать.
Та я вже закрила ж. Ну, давай разом.
А, так я як, як балда перемістила.
Iceland vibe.
Фініш rye bread. Може, тут треба це прибрати?
Так, ми взяли сніданок. Зараз подивимося, що там Аня робить. Їсть чи не їсть. Що, ти вже хомячиш?
Угу.
Це відео, як я люблю знімати. Е, гривень. Дві кавусечки, хлібчик в дорогу і tuna salad. Тому відкрили двері, да, Аня? Нам нравится, що відкрили двері. Ми це приймаємо?
Якщо дитині в футболці не холодно.
Бляха-муха, закрийте двері, будь ласка. Так. Розширяти. Я, коротше, дивилася, скільки відписалося людей, десь людей десять. По крупіночкам вас собираєш, по крупіночкам отак кожненького вітаєш і кажеш: Боже, дякую, що прийшли.
Ти хоч раз відписувалась від людини, яку ти дивилась в подорожі? Я ні разу.
Ні, ніколи. Мені навпаки цікаво завжди.
Так що ми тут для тих, хто дивиться і надихається, і радіє, коли бачить для себе щось нове.
Коротше, да, постараюсь.
Я рахую, що це онлайн-подорожі.
Я теж. Check it out now.
<gasps> Які двері, Юль?
Check it out now. If funk, if funk so. Check it out now. Нарпінчу вам. Не збило. І так, чек.
Ми скупились на шість тисяч п'ятсот крон.
How much? шість тисяч п'ятсот крон.
Щоб перевести в гривні, ділимо на три.
Вот эта сумка. Аня накупляла сладостей.
Да, конечно.
Там такий ефект. Та-дам!
Ви думали, ми закриємо?
Ісландія.
Я колись спробувала в Норвегії, і це просто топ.
Ти розказуй, я показую шампунь в кадрі.
Де твоя кофта? Який дідульчика гарний на цьому цьому.
А, бо така баночка дуже, дуже класна. Дуже класна баночка.
Він ще звиняє додому.
О, оце вони длинні.
Ну да.
Розпаковка!
Я... Юля ніколи не пробувала. Ну як тобі?
Як кукурузні палички полили шоколадом.
Юль, тут є юск. Може, в юску ножик продається?
Пробі...
М?
Туди не пускають з такими конфетами.
А я їх оставлю.
От мене. Я жартую.
Перша розвага. Detected. Я пішла. Аня вже йде. Випригувати е, солодощі. Ти не високо.
Боїш?
Мене ще за столом. Мене ж крутить, поняла?
Так, до дошки.
Давай якийсь танець. Чика чикалі, ека чика чикалі, ека чика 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 чика.
Так гріє на чорні лосини. Я вже так стану.
І що?
Погрію.
Десять раз, десять раз, десять раз, десять раз. Красиво. Скажи. Корейці завжди самі стильні. От завжди. Юбочка, кроси. Завжди на стилі. Дивимося на котиків. Пам'ятаєш, як минулий раз ми, як дві дурні, чекали кита в Акурейрі. <laughs> Котик найден. Де?
Один тут десь був, а один тут.
Довольна? Юль! Хто там? Я там котик. Отак.
Юль, де котики? Задались питанням, як сплять морські котики. Ю...
Сплять у напівсвідомому стані, схожому на дельфінів. Одна півкуля мозку відпочиває, інша контролює дихання. Можуть спати під водою, спливаючи кожні п'ятнадцять-тридцять хвилин, щоб вдихнути повітря в березі, і назначають чергового по групі.
Юль, сьогодні ночі чергова ти. По групі.
Якщо ти спиш у воді, Аня, без питань, чергова буду я. Кого ти бачила, Аня? Оцього? Дивись уважно на його обличчя. Чи отакого?
Думаю, темнішого.
Два види є. Оцього ми бачили, да?
Думаю, темнішого.
А це світленького не бачила.
Подиви, як вони валяються, балдіють.
Да. Якщо хочете почитати ісландську, обійдіть дошку.
З іншої сторони.
Дуже красивий закат, скажи.
М,
Їдемо в готель. Побачимо, що нас чекає, да? Цієї ночі.
Їдемо на першу ночовку.
Що там буде? Що там буде? Що там?
Угу.
Ну, давай.
Да. Ось тут поле під горою.
Фургончики. Ото наші, да, сірі двері там. Так.
Тут і будемо снідати.
Да? У вас не така подруга, яка там залишається, щоб познімати. Я вам співчуваю, вам треба срочно знайти таку. Це ж вона не чує нічого, не чує і старається. Каже, іди сядь, я тебе сфоткаю. Ну, топово, топово. Так круто тут, скажи. Я не можу.
Угу.
А такі пішли. Наша кімната number eight. Окна будуть що, на закат? Yes. Ну все, тепер ти заходь.
Ой, хорошо.
О!
Жовті подушки і червоний стул.
О! О! Вікно! Зачем ти закривати це вікно? От зачем його закривати? Їде оцей Сузуки, як Віталік мені.
Угу.
Дуже красивий. Ще брецем поліський. Це Аня мені подарувала таку, і ми її взяли відразу. Класно, що ви її взяли, да?
Угу.
Обережно, може, вони розуміють. За вашу Ісландію. <laughs> Ну, який кайф. Меню на сьогоднішню вечерю у нас ось таке ціни. Ділимо на три і виходить гривня. А до чого тут цей кіт? Але він дуже авторитетно стоїть на ресепшені і є ось такі цікаві факти. Зараз я... Поліція Ісландії не носить зброю. За кількістю книг і журналів на душу населення Ісландія посідає перше місце у світі. А близько десяти відсотків ісландців видадуть книжку хоча б раз у житті.
О.
Уявляєш? Анна сидить. Fashion Lady. Fashion Lady сидить, думає про життя. Що я їй несу скарб. West Iceland Map. Hello. Я несу скарб.
О! А ми таку брали в минулому році.
Це West Iceland Map.
О, це якраз це те, що нам треба якраз.
Ти бачила, що, що ти сидиш біля черепа корови? Веганша, веганша. Сіла? До тебе ніхто не підійде, ти знаєш?
Стили.
Ніхто.
Це моя охорона.
Да.
Проїхали підводний тунель.
Підводний тунель. Зараз де ми?
Ось сюди ми заїжджали дивитись морських котиків.
Да.
А зараз ми ось тут.
Да, в долині оцій ми, в долині ось.
Під...
А може бути закрита, бо це кусок льодовика, бачиш?
Угу.
Аня пішла узнавати, по чому будуть інвестиції, по чому недвіга буде тут.
Ні, не крінжуй мене.
Не танцює.
Она вже пошла решать, решать на суп.
Я вирішила, що я в цей раз відповідаю за зйомку. На шиї не зможна облизувати ніж.
М? Не можна нож облизувати?
Ну, суп, хлібчик, масло. Обляпнене білко. Що це буде дуже. Ну, все. Суп червоний <laughs> тобі.
На роботі.
Да. О.
Роблю.